Як і коли вами маніпулюють? Доволі часто ми спостерігаємо, коли дають поради, як захиститися від цього дійства під назвою маніпуляції. Одначе не враховують контекстуальний аспект. Ви ж розумієте, що акула в океані нападає завзято в тому випадку, коли є принаймні капля крові у воді. Тобто, якщо немає запаху крові, то ніхто нападати, скоріш за все, не буде. До чого я веду? А до того, що у випадку, коли людина проявляє принаймні невеличку краплинку страху, то тільки тоді вона стає об'єктом для нападу маніпуляції. Якщо ж вона тримає свій, зокрема, ментальний та емоційний простір у чистоті, то вона стає непомітною. А тому оці всі різного роду прийоми, як відбитися від акули, яка десятиліттями тренувалася нападати, ну вони такі собі.